В одній книжці, присвяченій вшануванню святого Тадея, розповідається про жінку, яка вибрала собі опікуна ім'я того святого. Але це ім'я їй не сподобалось, і вона його відкинула. Тоді вночі з'явився їй святий Тадей із суворим, яскравішим від блискавки обличчям і сказав: «Що ж, це для тебе я є підлим і негідним Юдою?» Наступного дня жінка важко захворіла і цілий рік пролежала в ліжку. Так Бог карає легковажне ставлення до святого Тадея, заступника нещасних і покинутих. Вшановуймо ім'я великого апостола, любімо його, як він цього заслуговує. Постанова. Благатиму допомоги та опіки святого Юди Тадея у горі, печалі віддаватиму йому належну пошану. Святий Тадею, знаю, що не покинеш мене, а однак не можу уявити собі цього щасливого дня, коли мої бажання будуть вислухані і блаженна радість заступить мою печаль. Великий заступнику, пришвидши хвилину потіхи, прояви нам, нещасним, свою могутність і милосердя, змилосердися і заступися за нас. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Спасителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.